Прийшов наш гольфік. Четвертий, один і шість, третій рік. З Німеччини, ну зразу видно, машинка гарна. Тут все гарненьке. На люку. З оригінальним пробігом двісті двадцять тисяч. Потім покажу всі, всі сервіски. З Bosch сервісу є виписка. Такий він брудненький тут. Але люк, є круїз-контроль. І ось така кліма. Підігріви. Клас. Так. Гольфик в нас нарешті після хімчисточки. Карти всі вичищені. Сідушечки. Сідушки знімались, під низом теж все чистилось, все милось. Салончик ось такий. Руль. Потолочок, нічого не провисає, нічого брудного нема. Всі стоячки чистенькі, ззаді теж. Все гарно. Сідушечки, все тут чистеньке. Нічого не висить. Ззаді. Все теж гарненько, тут все чистеньке. Все відмилось. Тут. Знизу теж все милось. Ой-ой-ой. Запасочка. Теж знімалась, теж милась. Ось так. Всіх вітаю, ви на каналі L V Drive. І то буде наша перша машина в проєкті Каплю на Cayenne. Бюджет у нас п'ять тисяч. Скільки вийшла така машинка і де ми її взяли, розкажу потім. Хочу зробити зразу обзор. Це вже останні кадри, машинка вже завершена після поліровки, після хімчистки. Ось тут карти, нічого не обвисає. Є круїз-контроль, трьохспицевий руль, спорт-сидіння, за які німець заплатив у дві тисячі третьому році як доп. Опцію. Є люк, все працює. Підігріви передніх сідух, Е С П обігрів заднього, автоматичний клімат-контроль. Тут є в нас сервісна книжечка, виписки з Bosch сервісу, також потім прикріплю звіт Car Vertical, тому що тут оригінальний пробіг двісті двадцять тисяч. Рідко таке зустрінеш на четвертому гольфі. Комплектація тут Pacific.
Є фаркоп. Опа, газові опори. Ось така от шторочка. Знизу у нас все є, запасочка повнорозмірна, є домкрат. Ось так все закривається. Секунду. Так. Дуже гарний стан. Ось в такому стані пороги. Нічого нема ржавого, гнилого, крила. Ось так, є омивачі фар, все працює. Ще по кругу покажу колеса Bridgestone, вже зимові. Дуже він такий гарний. Вже розмитнений, є сертифікат, все є, вся машина в рідній фарбі. Потім покажу толщиком. Потім покажу толщиком. Є сервісна книжка у нас. Так, де ж тут у нас є пробіг? Ага. От. Ми бачимо п'ятий рік, тридцять одна тисяча пробігу, сьомий п'ятдесят сім, восьмий вісімдесят дві тисячі, чотирнадцятий сто сорок майже і п'ятнадцятий сто п'ятдесят одна. Далі у нас є е, ось така от тюф, і там є ще виписка з Bosch сервісу про обслуговування в самому низу. Напевно, вже потім дістану. Це фік. Е, сервіска є з Bosch сервісу. Е, тормоза тут всі новенькі, колодки, тормозні диски, все новеньке. Машина повністю обслужена, нічого не стукає, не гримить. Покажу вам ще зразу під капоточку. Тут все чистеньке, я вже казав. Хімчисточка робилась, легенька така поліровка робилась, щоб не пошкодити ні лак, нічого. Опа. Він-код. Тут нічого, крила не крутились, не милось, нічого не милось, спеціально не мив, щоб показати вам, що вони всі в рідній фарбі. Моторчик сухенький, нічого, ніяких підтьоків там немає. Нічого не підтікає. Моторчик працює дуже тихенько. Зараз я заведу, покажу. Опа. Секунду.
Ось, двісті двадцять шість пробігу. Є Car Vertical, він підтверджує цей пробіг. Ніяких помилок. І послухайте моторчик. Машинка дуже гарна. Машинка вже розмитнена. Є сертифікат. Машина готова до першої постановки на облік. Ціна цієї машини буде п'ять тисяч сто п'ятдесят доларів. Я вважаю, що за таку ціну і за таку роботу, яку ми проробили, щоб ця машина була в такому стані, це цього вартує. Пізніше покажу, е, відео, де я міряю її прибором. Покажу, що вона вся в рідній фарбі. Ось.